Як додавати шаблони абонементів в систему? Заходимо ось сюди в панель і обираємо налаштування цін та абонементів. Одразу ми знаходимося в розділі шаблони абонементів і обираємо новий шаблон. І сюди вказуємо назву, наприклад, іспанська мова 8 занять дорослі. Якщо у вас є абонементи на 8, 4, 24, 12 занять і так далі, більше, менше, ну тобто, як у вас заведено, ви можете спочатку додати іспанська мова 8 занять, потім додати іспанська мова 12 занять і, відповідно, так по черзі додати всю різну кількість. Якщо у вас не лише іспанська мова, то, відповідно, інші предмети можна так само додати окремо. Ну, або ж, знову ж таки, додавати не по назві, а просто 8 занять, там, дорослі, наприклад, індив, групові. Ну, тобто, які у вас, в принципі, існують шаблони, ось такі саме ви і створюєте в системі і ось тут додаєте. Опис можна повністю продублювати назву. А тепер є такий момент, можна зробити абонемент фрістайл, а можна його не робити фрістайл. Яка різниця? Якщо ви обираєте фрістайл, ви матимете змогу при продажі абонемента конкретному клієнту трішки коригувати цей абонемент конкретно під цю людину, якій ви його продаєте. А саме ви можете змінити тривалість заняття, тривалість абонементу, перепрошую, також змінити кількість активних занять в цьому абонементі, ну і зробити вартість трішки дешевше, тобто продати його дешевше. Якщо ж ви не обираєте, що він фрістайл, то ви не можете ніяк коригувати абонемент при продажі, зможете тільки з усього дати йому невеличку там знижку у відсотковій або у якійсь гривневій сумі конкретній, і все. Тому фрістайл дає просто більше функцій. Тому ми радимо для початку обрати фрістайл, тим паче, якщо ви з нуля заповнюєте систему, 100% по клієнтам будуть якісь залишки, які раніше займалися, щоб продати там не 8 занять, а залишок з тих 8, там 4, ну краще обрати фрістайл. Потім кількість відвідувань, саме тут вказуємо так само 8. Потім є можливість зробити абонемент як зі строком придатності, так і без строку придатності. Якщо у вас є строк придатності, ви обираєте кількість періодів, наприклад, 30, да, і можна обрати 30 місяців, 30 днів, 30 тижнів і так далі. Ми обираємо, наприклад, 30 днів, або ж можна написати one month. Також потім дозволити перетин абонементів, це краще обрати. Що це таке? Це якщо у клієнта, наприклад, якщо клієнту потрібно, щоб в нього був не один абонемент, а декілька саме, вам краще це обрати, тому що буває таке, да, що клієнт ще не встиг виходити поточний абонемент, а вже сплачує наперед. І щоб система цю справу пропустила, вам треба дозволити перетин абонементів обрати. Це раз обирається і все. Потім можуть використовувати декілька клієнтів, це по необхідності можна обирати. Якщо у вас є така можливість компанії, що у вас можна в рамках родини, наприклад, придбати один абонемент на дві людини, тобто, наприклад, да, там сплачують, кажуть, ми сплатимо вам 24 заняття, можна ми вдвох будемо займатися, тобто не кожному по 24, а на двох. Якщо ви таке дозволяєте, то відповідно можна натиснути, якщо ні, то ні. Потім вартість, сюди вказуєте вартість саме за 8 занять. Наприклад, ви вказуєте 4000 гривень, воно ділить її на 8 і 500 гривень за урок вам рахує автоматично.
Тепер працює з типами уроків. Треба обрати, з якими типами уроків працює цей абонемент. Так як ми його назвали, іспанська мова, індивідуальні заняття для дорослих, відповідно, тут ми так само можемо обрати, да, наприклад, ось такі типи уроків, які по своїй логіці відповідають ось цій назві. Ну, тобто вам треба спочатку, на попередньому відео ми розповідали, як створити типи уроків. Щойно ви їх створили, треба створити абонементи і зв'язати ці абонементи з конкретними типами уроків. І тепер, коли учень буде виходжувати саме ось цей тип уроку, в нього з цього абонементу буде списуватися один урок. І зберегти. Таким чином ви додаєте всі інші шаблони абонементів, які існують у вас в компанії.